Що вас чекає у найближчий тиждень? Давайте зробимо такий невеличкий розкид і побачимо, що вас чекає у найближчий тиждень. Але спочатку хто ви? Людина, яка зараз нічого не робить, в підвішеному стані, ситуація у вас у житті якось стала на паузу, нічого особливого не відбувається, ну і ви зараз виснажені, ви зараз у такому стані, коли нема сил щось робити або щось змінювати особливо. Ви відчуваєте певну прив'язаність до людини, яка до вас дуже важлива. Але ситуація з цією людиною ніяк не рухається, і ви не хочете поки що нічого робити самі. Чекаєте, що або воно якось само вирішиться, або людина якось знайде підходи, але ви поки що у паузі, нічого не робите. І є у вас така здатність інколи ставати на паузу і дивитися на ситуацію, наче зі сторони. Це вам допомагає краще зрозуміти, що робити, усвідомити себе, усвідомити свої почуття і провести такий певний аналіз, хто я зараз, чого я хочу зараз і що мені робити. Тобто, поки ви не робите такий чек-ліст для себе, ви далі не рухаєтесь. Отже, зараз ви у ситуації пауза і майже нічого не намагаєтесь змінювати. Що вас чекає в найближчий тиждень? Що вас чекає в найближчий тиждень? Щось нове. Щось таке нове, але, знаєте, це, за це нове вам прийдеться поборотися трохи. Бо буде якась розмова непроста у вас, така, знаєте, на підвищених тонах. Буде намагання з'ясувати або стосунки, або обставини, або ситуацію. Ну, буде якась тема. І ця тема, вона не буде для вас приємною. Ви будете намагатися розставити крапки над «і», і людина, з якою буде це спілкування, вас буде дратувати своєю поведінкою, своїми відносинами до ситуації, і ви наговорите один одному, ну, неприємних слів, скажімо так, образливих. Але після цього ви вирішите, що хай воно горить все синім пламенем, і пора розпочинати новий шлях. Отже, після цього неприємного розм... приємної розмови ви вирішите, що ні, тепер тільки нове, зі старим покінчено. І після такого рішення будете трошки сумувати і будете трошки думати, а що взагалі таке сталося, на що я вкладалася у це все. Знаєте, у плані подій нічого особливого начебто і не проходить, бо, ну, неприємна хоча розмова, але, ну, така звичайна. Але новий етап у вашому житті почнеться вже на Новий етап почнеться уже на цьому тижні. Знаєте, я думаю, що цей тиждень для вас такий доленосний, бо ця розмова, вона, а, наче, знаєте, наче ви внутрішньо підводите певну риску і кажете: ну все, після цієї розмови я більше не хочу повторення, і прийшов час починати щось нове в своєму житті. І після цього ще будете думати, але, знаєте, чим все закінчиться? Ну, дивіться, чим все закінчиться. Що ви усвідомите свою цінність, що ви вирішите обрати себе в перший раз, можливо, а не іншу людину, що ви поставите власні інтереси на перше місце і вирішите, що ні, тепер я буду піклуватися в першу чергу за, про себе. Тому оце усвідомлення, що я важлива людина для себе, я хочу не тільки себе любити, я хочу себе поважати. Прийшов час, коли я більше не буду терпіти а, таких стосунків, в яких мене ображають. Фактично, це і є те, до чого приведе оце роздумування. Знаєте, те, що ви думали, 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 приведе до того, що ви зміните ставлення до самої себе. І це дасть вам певний, знаєте, такий можливість здійснити свої мрії. Бо коли ви визнаєте свою власну цінність, ви наближаєте тим самим себе до здійснення своїх мрій, бо не дозволите більше нікому поплюжити своє життя якимось негарними стосунками і негарними відносинами до себе. Отже, це буде правильне рішення, і цей тиждень дійсно, дійсно для вас буде таким визначним. Отже, нічого не лякайтесь, не лякайтеся неприємних розмов, бо результатом цієї розмови буде наближення вас до вашої ж мрії. А за особистими розкидами звертайтеся до, по контактам у шапці профілю.